Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні я хочу вам показати насіння кавунів, яке я придбав для сезону дві тисячі двадцять третього. Це будуть кавуни із жовтою м'якоттю. Жовті всередині. Набрав я тут багато різних, хочеться протестувати їх, подивитися, що який з себе представляє. Так, і перший у нас буде ось такий сортовий кавун. Це не гібрид, це сорт. Називається він апельсин. От бачите, який він такий якийсь помаранчевий всередині. Гарний окрас зовні. Такий доволі красивий, цікавий. По опису, значить, з моменту всходів до повної стиглості у нас заявлено вісімдесят п'ять днів. Рослина, пишуть, сильноросла, формує дві-три ягоди, плоди досить великі, п'ять-сім кілограмів, з темно-зеленою шкіркою і світлими прожилками. М'якоть дуже соковита і дуже солодка, помаранчевого кольору, найсмачніший кавун серед всіх сортів з помаранчевою м'якоттю. Сорт стійкий до в'янення, фузаріозу і до комах. Ну та подивимось, я наразі нічого про нього сказати не можу. Бачу я його вперше, ніколи його не садив. Те, що тут написано, то це таке, а вже треба самому буде садити і дивитися, що він себе представляє. Таким сортовим не дуже довіряю. Запросто може бути якийсь пересорт. Ну та подивимось. Прийде час, і все воно покаже, що він себе представляє. Наразі це для мене така темна конячка. Ну, будемо дивитися. Так, ідемо далі. Далі у нас Покемон ел ес вісімнадцять нуль дев'ять. Це у нас Lucky Seed. Ну, подивимося. Покемон такий більш уже відоміший кавун. Є на Ютубі навіть про нього там деяке відео трішки я бачив. Тут, на жаль, нема ніякої фотографії, але кавун теж досить красивий. Всередині жовтий. І кажуть, що смачний. Буду теж вперше його пробувати. Наразі без поняття, що він себе представляє, як він себе покаже. По врожайності, по смаковим якостям і так далі. Поживемо, побачимо. Ну а ми йдемо далі. Далі в нас на черзі ось такий кавунчик. Це у нас Хазера Golden Grace. Теж цей кавунчик бачив вперше, ніколи його не садив, тому без поняття, що він себе представляє також. Будемо все пробувати.
Все дивитися. Що у нас тут по опису? сімдесят-сімдесят п'ять днів. Це у нас гібрид із жовтою м'якоттю. Плоди однорідні, округло-овальної форми, масою близько шість-вісім кілограмів. М'якоть яскрава жовта. Х-, е, тут опечатка в нас. Місто Хрустка написано <clears throat> Хрустка. Ну, зрозуміло, що хрустка. Соковита, солодка, з дрібним, майже прозорим насінням. Будемо пробувати, будемо дивитися. У нас тут п'ять насінин. Буде достатньо, щоб побачити, що це за кавунчик такий цікавий. Так, ідемо далі. Далі у нас на черзі кавун Sugar Yellow. Це у нас Нунгву Біо Корея. Теж вперше буду його садити. Бачив там відео, про нього дивився, читав в інтернеті інформацію. Такий вроді цікавий кавун, будемо пробувати. Вага, правда, в нього невелика, від трьох до чотирьох кілограмів. По бріксам, по цукрам заявлено від одинадцяти з половиною до дванадцяти з половиною брікс. Це, в принципі, непогано. Має бути при хороших погодних умовах дуже солодкий кавун. Хоча є і солодші. Ну, та будемо пробувати. Так, ідемо далі. Далі у нас Orange Luxury. Теж вперше буду його садити. Ніде дуже так багато інформації про нього не бачив, відео немає. Може, хіба десь і є, можливо, я не бачив, але щоб так десь масово траплялось, не було. Також в інтернеті інформації по ньому не дуже то й багато. Ну, такий кавунчик від Lark Seed. Будемо пробувати. Подивимося, що він себе представляє. Так, на рослині два-три плоди масою дев'ять-дванадцять кілограмів. Ну, це вже такий буде величенький кавунчик, надзвичайно смачний, високоврожайний гібрид. Висока стійкість до хвороб. Lark Seeds. Значить, десь я бачив, наче чита-, писали в інтернеті, що цей Orange Luxury навіть смачніший за Orange King. Ну, не знаю. Я його не пробував, тому нічого сказати не можу. Будемо пробувати. І тоді вже будемо порівнювати. І вже я тоді по факту зможу сказати, який серед оцих усіх кавунів із жовтою м'якоттю був найкращий, найсолодший, найсмачніший. Так, ну і останній кавунчик із жовтою м'якоттю — це, звісно ж, Orange King. Куди ж без нього? Orange King – це єдиний кавун із жовтою м'якоттю, який я садив уже не один рік. Я тільки його купував, це в цьому році мені стало цікаво спробувати інші кавуни з жовтою м'якоттю, як вони себе покажуть на фоні Orange King, наскільки буде між ними різниця по смаковим і так далі.
Orange King — це у нас Корея. вісім-одинадцять кілограмів, теж доволі великий кавун. У мене вони такі були десь кілограм по вісім, по десять. М'якоть яскрава жовто-гарячого кольору, соковита, хрустка, ароматна, з дуже високим вмістом цукру. Якщо я не помиляюся, в Orange King заявлено до тринадцяти брікс. Ну, брікси теж я буду міряти, як кавуни достигнуть, і подивимось, в кого найбільше цукрів буде серед жовтих. От така у мене збірочка кавунів із жовтою м'якоттю. Будемо це все садити і дивитися, хто що з себе представляє, хто на що спроможний, хто як себе заявить. Для себе щось залишу, подивлюся там, який саме краще себе покаже кавунчик, то і залишу, щоб був у мене там кожен рік чисто для себе такий ексклюзивний. Трішки поласувати і такими кавунами, бо вони трішки на смак відрізняються від звичайних кавунів, ті, що із красною м'якоттю. Є щось у ньому таке <clears throat> трішки незвичне. Orange King, коли достигне і гарні погодні умови, він дуже солодкий і на смак такий, ну я не знаю, аж медовий. Такий, ну, дуже-дуже гарний, мені подобається. От такі в мене будуть кавунчики. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей, всім гарних врожаїв, мирного неба. До побачення!